Товариство, бажаю міцного, непохитного козацького здоров'я. На календарі жовтень місяць, а це значить, що ми разом з вами підводимо підсумки роботи легендарного 429-го полку «Ахіллес» за вересень місяць. В вересні місяці нам вдалося уразити та знищити на 1395 законних військових цілей противника більше, ніж в серпні місяці. Нагадаю, які були результати в серпні. В серпні нам вдалося уразити та знищити 4623 законні унікальні військові цілі противника. А вже в вересні місяці 429-й полк «Ахіллес» знищив та уразив 6018 законних військових цілей. Це приріст більше ніж на 23%. Отже, за підсумками вересня місяця 429-й полк «Ахіллес» став п'ятим серед усіх сил оборони, які беруть участь у рейтингу. А їх, вдумайтесь, 429. Та четвертим в угрупуванні сил безпілотних систем. Побратими та посестри 429-го полку «Ахіллес», в першу чергу від щирого серця дякую вам за цю колосальну роботу. Також дякую кожному та кожній, хто продовжує підтримувати Сили оборони, донатити і забезпечувати спільно з нами високу результативність знищення та ліквідації противника на полі бою. І так, серпень місяць, 211 безпілотників противника розвідувальних ударних знищення, а вже в вересні місяці це 251, що на 67 бортів більше, ніж за попередній період. І ось тут от ми зупинимо кадр на секунду, подивимось, що це за засіб. Ну, погодьтеся, виглядає як засіб з лайна і палок, правда? Але насправді це дешева, але достатньо грізна зброя противника, яка називається «Молнія». Вона спроможна нести корисне навантаження до 7 кг, як наслідок її дешевизна, а також масованість можливого виробництва і легкість виробництва та інтенсивного застосування на лінії бойового зіткнення призводить до взяття противником під контроль наших логістичних маршрутів, а також, відповідно, до нанесення вогневих уражень по пріоритетної цілі для противника, а саме наших взлетних позиціях. І коли прилітає одна чи дві, то ніби і нічого можна протидіяти. А якщо в одне місце противник запускає 10, 15, буває 20 і більше, це викликає, скажімо м'яко, більш ніж суттєвий дискомфорт, і їм необхідно протидіяти. Тому підрозділ 429 полк «Ахіллес» активно полює не тільки над цими засобами в нашому повітрі, а і на тих, хто їх пілотує. Знищимо пілотів, не буде і засобів в українському небі. В поточний момент часу маємо констатувати, противник розвивається технологічно. Поясню на прикладі. Ось цей от лайноліт Має на своєму борті додатково 3 FPV-дрони «Камікадзе» і слугує так званою маткою. Він перетинає лінію бойового зіткнення, залітає в наш оперативний простір, може пірнати до 25, 30, 35 кілометрів. І як наслідок потім від нього відділяються FPV-дрони «Камікадзе» і починають рухатись в бік лінії бойового зіткнення. Для нас дрон, який летить до лінії бойового зіткнення, ніби наш, він же летить атакувати противника. А насправді так ворог намагається ввести в оману. І ми думаємо, що це наш дружній дрон, а як наслідок противник наносить вогневе ураження. Бо він летить не з фронту, а виходить, що вже повертається з тилу до лінії бойового зіткнення. Це перше. І друге, звісно, противник попередньо проводить розвідку і намагається вибрати цілі. Тому інколи забезпечує груповий удар, коли молнія заносить на відстань 20 км від лінії бойового зіткнення 3 FPV-дрони «Камікадзе», які атакують ту чи іншу ціль. Особисто моя думка, ми розвиваємось, ми зможемо їх і більш інтенсивно душити засобами радіоелектронної боротьби, і виявляти засобами радіоелектронної розвідки, збивати за рахунок наших перехоплювачів. Але важливо вміти від них також захиститися, як мінімум від того, що вони несуть, від FPV-дронів «Камікадзе». Для цього і для військових ми нарощуємо спроможності щодо користування індивідуальною стрілецькою зброєю, а саме рушницею для потенційного збиття FPV-дронів «Камікадзе». А також закликаю цивільний сектор не зволікати і не думати про те, що війна може пройти повз. Ви маєте бути готові. В кого є можливість, оформіть рушницю і навчіться з неї ефективно і якісно стріляти, тому що з розвитком технологій так чи інакше противник буде намагатися залітати далі. А зараз зась! 429-й полк «Ахіллес» таки піднамолотив противника в повітрі і точно наше українське небо зробив безпечнішим. В цьому місяці забезпечили сталу динаміку виявлення та знищення систем реактивного вогню, як типових, до яких всі звикли градів, так і до тих, які поставляються противнику з Північної Кореї. Зараз він з бричок ставить їх на пікапи. Але наші дрони знаходять кожний. Мамонти, мамонти, мамонти. Думав, примарилось, та ні. Броньована техніка противника, легко броньована техніка, стає достатньо рідким явищем на полі бою у зв'язку з ефективною роботою українських розвідувальних та ударних дронів. 429-й полк «Ахіллес» продовжує виявляти їх в тих місцях, де противник думає, що ніколи не побачить, і наносити системне вогневе ураження. Тому в вересні місяці ми забезпечили сталу динаміку виявлення та знищення. БПЛА. БПЛА затьмарили собою славу та міць артилерії, богів війни. Але скажу відверто, що їхні гармати продовжують виконувати свої завдання і бити, на жаль, по українських позиціях. Тому ми маємо виявити і знищити як прицепухи, так і самохідні артилерійські установки, так і, відповідно, міномети різного гатунку. В минулому місяці нам вдалося уразити та знищити 36 артилерійських комплексів, а вже в вересні це 42. Нарощуємо, зеленка скоро впаде.
В цьому місяці наші дрони показали сталу динаміку виявлення та знищення того, що везе до передньої лінії особовий склад, боєприпаси, дрони і іншу техніку, яка необхідна противнику для проведення динамічних наступальних дій. Байкер-шоу «Мототранспорт». Як ви знаєте, в вересні місяці 429-й полк «Ахіллес» провів ряд взаємодій, а також навчання в наших кращих штурмових підрозділів. Хлопці, розумієте, про кого йде мова. Безмежно дякую вам, що передали цей досвід. І як наслідок ми сіли на залізних коней. Частину своєї логістики також ними закриваємо. Високоманеврено, швидко, непомітно для ворога. І противник застосовує активно той самий мототранспорт для забезпечення своєї логістики. Тому для нас є принципово важливо опрацювати тактику, впровадити її і ловити їх в тих місцях, де вони найбільш вразливі. Як ви бачите, в цьому місяці 429-й полк показує сталу динаміку виявлення та знищення ворожих мотоциклістів. Даємо, так би мовити, прискорення. Відкриті та закриті склади противника поблизу передньої лінії бойового зіткнення, вони формуються за рахунок затаскування на горбу, як верблюди носять, так називають російські окупанти своїх військовослужбовців, що несуть провізію і інші речі, накопичуються і потім розповсюджуються між різними позиціями. Тож дуже важливо знайти те місце, куди вони таскають, як білка горішок, оте все, що буде воювати проти нас, побачити і нанести точне ураження, знищити. В цьому місяці, на жаль, ми втратили один борт саме за таких обставин. Виявили, нанесли вогневе ураження, і борт від сили вибуху в небі просто здуло. Але все те, що вибухнуло, більше не прилетить по нас. Радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба. От здається, знаєте, якісь антенки туди-сюди. Ну, якщо порівнювати це з танком або навіть з ворожим піхотинцем, ну така собі ціль. Але насправді це є критично і дуже важливо, тому що саме вони подавлюють наші дрони, саме вони впливають на можливість ведення нами розвідки та нанесення прицільного вогневого ураження. Саме вони забезпечують противнику можливості отримувати специфічну інформацію про підрозділи Сил оборони. Тому ми активно продовжуємо їх виявляти та знищувати. Для розуміння, серпень місяць 168 подібних цілей було уражено та знищено, а вже в вересні 195, що на 27 одиниць більше. І це дуже важливо. Тільки дали, відразу коридор, можемо залітати глибоко. Інженерно-фортифікаційні споруди. Велике число цих цілей, які уражаються, які знищуються. В них залишаються десятки ворожих піхотинців, але оскільки ми не можемо залетіти і поглянути, що він точно знищений, ми подаємо знищення або ураження інженерно-фортифікаційної споруди. Противник ховається як миші по всіх можливих укриттях, в кожну нірку намагається залізти.
І туди потрібно відправляти наші дрони. Тому працювати на заборону дій, працювати на знищення укриттів, розкривати ті укриття, якими противник може скористатися потенційно, є принципово важливо. Це потребує значного ресурсу, але і дає свої результати на лінії боєзіткнення. Чим менше укриттів, тим довше противник знаходиться на відкритому просторі. А чим довше він знаходиться на відкритому просторі, тим більше у нас можливості його побачити і знищити. Є один із різновидів укриття, які для нас є найбільш цікавими. Це ті місця, де працюють саме ворожі пілоти. І в цьому місяці їх залишилося в зруйнованих укриттях таки чимало. Тільки вдумайтесь в статистику. Якщо в серпні місяці ми уразили та знищили 84 укриття саме пілотів різного гатунку, як мультироторів, так і крил, то вже в вересні місяці це 260 укриттів, що на 170 більше. Якщо Рубікон думає, що залякає та буде панувати в українському небі, не буде. Марно надіється, дурненький. Панувати в українському небі будемо ми, Сили оборони, 429-й полк «Ахіллес». Переходимо до уперпаті знищення ворожої піхоти. Зараз ви бачите альтанку, в якій знаходиться група нібито українських піхотинців в пікселі, в українському дострої. Придивляємося до їхніх писків і розуміє, еволюція десь тут підзупинилася або пішла покурити. Схожі на русаків. Добре, що є гарна комунікація, взаємодія між структурними підрозділами Сил оборони. Проводимо взаємодію і розуміємо, це противник влаштував маскарад та одяг український піксель для того, щоб збити нас з пантелику та досягти бажаного результату. Але ні, не вийшло. Український дрон залітає, бам! І противника немає. Але з противником знищується і альтанка. Це місто Куп'янськ, яке ми деокупували у 2022 році. На цьому подвір'ї особисто я провів певну кількість часу, повертаючись з передньої лінії боєзіткнення, забираючи провізію та інші необхідні речі. Дуже гарне місто. Вбиваємо противника, на жаль, страждає і сам Куп'янськ. Але головне встояти. Встоїмо, відбудуємо. Загалом по русаках. Таки добре поганяли в цьому місяці. Ви бачите, тут буває по-різному. Десь вони автомати викидують, десь інші засоби, десь намагаються заховатися в норку, десь втекти, але не виходить. Майстерність пілотів 429-го полку «Ахіллес» знаходиться на космічному буквально рівні. Здоганяємо в кожному можливому місці. І неможливому також. В серпні місяці ми вивели з строю, ліквідували 550 російських окупантів. А вже в вересні 685, що на 135 тушок більше, ніж в минулому місяці. Цей результат ми забезпечуємо разом з вами. І, друзі, це не лише на 20% більше. Це два повнокровні батальйони і ще трішки виведені з ладу.
Умовно, батальйон – це 500, з них штурмовиками будуть 250. Все решта – це забезпечення, управління, логістика і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ми знищили 685, це майже 700. Вдумайтесь, це 3 батальйони штурмовиків. Осінь набирає обертів і все більше відтісняє літо, а це значить, що ніч буде довшою, посадка прозорішою, а русні – да. Сходинка за сходинкою рухаємося вперед, набираємо бойової спроможності, на що варто звернути увагу, що ми опанували не лише додатково мототранспорт. І застосовуємо ось такі роботизовані наземні комплекси, як камікадзе, так і логістичні. Ми будемо масштабуватися, тож потребуємо вашої підтримки саме в строю, плечем до плеча. Заповнюйте анкету прямо зараз і шляхом рекрутингу долучайтеся до 429-го полку «Ахіллес». До цивільних звертаючись, дякую вам. Продовжуйте допомагати силам оборони, тим підрозділам, яким допомагаєте, 429-му полку «Ахіллес», зокрема. Тож, друзі, тримаємо стрій, продовжуємо бій, готуємось до зими і слава Україні!